Вітаю, криптоспільнота! Мій текст читає програма, тому можливі неправильні наголоси. Ця інформація є загальнодоступною в інтернеті, не сприймайте її як фінансову рекомендацію, це просто думки автора, для інвест рішень проводьте свої дослідження. Відео на 3 хвилини. Прогноз біткоїн на сьогодні, 21 лютого 2025 року. Давайте подивимось, яке накопичення біткоін ліквідності, де лонгісти та шортисти поставили лоти на профіти та стоплоси, і де можуть бути ліквідовані їх позиції. Теплова карта ліквідації за одну добу. Знизу великі об'єми, лонг ліквідність на 97. Зверху також великі об'єми шорт ліквідності на 99. Більш тривала теплова карта ліквідації, тижнева. Знизу перша нормальна лонг ліквідність на 93, яку можливо знімуть тільки перед сильним рухом наверх, дамп-памп, але цей сценарій потроху втрачає вірогідність. Зверху дуже близько велика ліквідність на 99, тобто шортистам, гадаю, потрібно приготуватись до ліквідації, бо процес руху наверх триває. Денний графік. Курс почав вихід з зони максимальної активності. Індикатор Stochastic, нижній графік, має потенціал для продовження руху наверх. Годинний графік, прогнозуємо ціну біткоін по завершенню торгів в Європі, 15 годин 00 хвилин. 102, зростання. 99, мій прогноз. 97, норм. 94, зниження. Загальний прогноз на сьогодні. Очікую продовження зростання та фіксацію в коридорі вихідних від 100 до 102. А якщо не вистачить сили, коридор може залишитись в зоні максимальних торгів від 95 до 98. Altcoin Season Index 33, вчора був 41, натиск біткоїна на альти продовжується, оце вже схоже на початок фази максимальної недовіри до альткоїнів. Радив би вам подивитись ще раз моє відео «Дай 1000 гривень на крипту», щоб зрозуміти, де зараз місце альткоїнів. Напишіть коментар, людям цікава і ваша думка на цю тему. Приєднуйтесь в нашу YouTube криптоспільноту, в Telegram або Discord та сервіс графіків, всі посилання в описі до відео. Головний прогноз 2025. Болотну федерацію буде знищено. Орки повернуться в свої печери, жерти якісь корінці та щурів, і будуть працювати все своє нікчемне та безглузде життя на репарації. А Україна переможе і розквітне в європейській родині. Не забуваємо донатити на Збройні Сили України. З вами був Віктор. До зустрічі. Віримо в нашу перемогу, тоді і інші повірять. Слава Україні!